А це той самий матеріал, котрий людина здавала у ніхром раз на місяць по ціні двісті п'ятдесят гривень за один кілограм. А це вирішив запропонувати нам. Каже, у мене є ніхром, але з молібденом. Можливо, ви дорожче дасте. Каже, відправляйте, зробимо аналіз. Приїжджає таке, покажи, Сергій. Так, тут дійсно є молібден в таких проволочках, але взагалі немає нікеля. Ніхрома ми тут не бачимо. Робимо аналіз цієї. Тут одинадцять кілограмів. По ніхрому це дві з половиною-три тисячі гривень. І так раз на місяць людина там десять-двадцять кілограмів здавала. Показуємо це. Але це молібден. І його ціна тисяча сімсот гривень за один кілограм. Отут одинадцять кілограмів на дев'ятнадцять тисяч гривень оце потягне. Якщо у вас таке є, завжди перевіряйте та відправляйте до нас. А людина була здивована, зараз буде розбиратись, як ніхром, якщо це просто чистий молібден, проволока молібдену.